З миром Божим! Багато людей зараз говорять те, чого самі не розуміють. Цитують Біблію, що потрібно коритись владі, і не розуміють, до чого саме вони закликають. Зараз влада належить народу, тобто народ обирає собі правителів, депутатів та президентів. Якщо народ обирає, якщо народ має владу, то народ має право говорити, де чорне, а де біле. Люди не повинні коритись тому, хто експлуатує його, використовує та знущається з нього. Пророка Даниїла вкинули у рів до левів, бо він не підкорився наказу царя. Седрах, Месах та Адінах не поклонились ідолу і були вкинуті у вогненну піч. І саме з Божими людьми був присутній Бог, а не стояв біля царів. І всі це бачили. Хоча апостол Павло писав, що ми повинні підкорятись правителям, і він же писав правителям, щоб вони обернулись від темряви до світла, від диявола до Господа. Він не писав, що ви молодці і ми будемо виконувати ваші закони, а навпаки, що вони повністю знаходяться під владою сатани. Тож говоріть на чорне чорне, а на біле біле, як Павло, і не бійтесь. Амінь.